Я бачу розкішного гриба. Ну просто екстра. Такий. Привіт, дорогоцінні друзі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас 2 серпня. Ну, там вже є кілька штук. Я їх так по одному знаходив, а цей вже вирішив записати. 2 серпня, зранку було 6 градусів тепла, я весь мокрий, жарко на підйомах. Я вже годину як йду на свої місця. А ось і це четвертий гриб сьогодні. Отакий. Ну, знизу ще білесенький. Все буде добре. Рухаємося далі. За 2 години я знайшов 10 грибів. Останніх 5 маленьких було, я їх навіть не знімав. Ось вони тут. Але цього мушу показати. Цього вже мушу показати. Дивіться на нього. Оце гриб. Оце гриб. Отакий пампух круглий. Побачив якийсь. Щось побачив, якийсь листочок біленький такий. Думаю, йду подивлюся, бо здалека не поймеш, що воно є. І тут мої очі побачили оце. Ну це, <laughs> це, звісно, серйозна штука. І там ще другий. Грибників в лісі майже нема. Я бачив двох. Крутий гриб. Гриб крутий. І цей гарбуз також такий <laughs> екстра. Ай, двох грибників тільки бачив. Ще народ не прокинувся. Грибниці вже прокидаються, а грибники ще так не дуже спішать. Зайшов кудись. Якийсь такий дикий куточок. Не був тут раніше, напевно. Десь тут ходив близько.
Недавно написала в коментарях жінка. Вона дивиться наше відео. Десь вона була перед тим кілька років в депресивному стані важкому, що їй пропонували лягати на якийсь довгий термін в психлікарню, антидепресанти. Але вона відмовилася і вирішила стояти в вірі, дивилася наші відео і звільнилася. І звільнилася досить швидко. Якщо б вона вирішила лікуватися, то я не впевнений, що в неї був би такий результат. Сьогодні депресія масове явище, бо війна, страшно, обстріли, втрати, гинуть люди, невизначене все. Не знаєш, коли це все закінчиться. І люди зависають, грузнуть в тих всіх клопотах. І депресія тягне за собою хронічні захворювання. Це дуже небезпечна штука. Цьому треба вважати на те, в якому ви стані. Це не просто, знаєте, настрій там поганий зранку. А це вже так криє. Ну, за депресією стоїть завжди нечистий дух. Ну, ще плюс після коронавірусу, після карантину 2 роки. Це ще своє додавало. Але Ісус живий, Він спасає. Так що вірте в Господа Ісуса і спасетесь. Він не тільки спасає від депресії, Він спасає від кари за гріх і зціляє від хвороб. І ми бачили це тисячі разів. Якщо ви ще не читали Євангелію, почніть. Почніть читати, щоб ви познайомилися з Ісусом і прийміть Його в своє життя, щоб Він став вашим Господом. Прийміть Його в своє серце, тому що без Нього спастися неможливо. Немає таких варіантів. Просто скажіть йому: Ісус, я вірю, що ти за мене вмирав.
Я вірю, що ти Син Божий, і ти воскрес з мертвих. Я прошу тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Ти мій Господь і ти мій Спаситель. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Амінь. З цього моменту, друзі, ваше ім'я записане в книгу життя на небесах. Ніхто звідти його вже більше не викреслить. Перейшов такий ярисько здоровенний. Ух. І воно того вартувало. Дивіться. Там ще маленький. Може, ще зараз щось знайду. Ну цей крутий. Фух. Хто шукає, той знаходить. Саме основне, щоб ви шукали гриби там, де вони ростуть, а не там, де вам зручно. Такий малючок. Недавно хтось мені розповідав історію про якогось чоловіка, який воював. Все було добре в нього. О, бачу ще два. Але потім, після того, як повернувся додому, ця травма психологічна настільки його зруйнувала, що він почав заперечувати існування Бога. І, знаєте, така фраза в таких випадках дуже часто застосовується: де був Бог? Де був Бог, що таке сталося? Що гинуть діти? Де був Бог, коли ракета попала в будинок? Дії 10:38 апостол Павло говорить про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Духом Святим і силою, який ходив, творячи добро, зціляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Бог з Ісусом. Ісус каже: я в Отці, Отець в мені. В іншому місці він говорить, де двоє чи троє Моє ім'я зібралося, там я буду посеред них. Ось вам відповідь, де знаходиться Бог. Там, де призивають Його ім'я, там, де його шанують, поважають, де в нього вірять, де йому поклоняються, де його люблять. Так, всяке буває в житті. Бувають різні проблеми. Складні, менш складні, дуже складні, катастрофічні, критичні і різні драматичні, я вже віршами почав говорити. Але найголовніше — це з'єднатися з ним і бути в його царстві. Царство Боже написано, якщо ви найперше шукаєте Царство Боже, то решта вам додасться. А Царство Боже — це не їжа, не пиття, це не гроші, це не достаток, це не якісь матеріальні речі. Це праведність, мир і радість, тобто усвідомлення того, що Ісус простив гріхи, мир Божий, а не страх, не панічні атаки. Ну і радість. Тому що радість в Господі — це наша сила. Навіть слово Євангелія перекладається як радісна звістка. Так, я тут мотаю круги. Сподіваюся, що я знайду свого кошика, я його лишив внизу. Ведмеді, може, не вкрадуть. Так, побігаю тут, ще подивлюся, може знайду гриби спортивні, екстра спортивні. Хоча в горах вони завжди спортивні. Навіть якщо близько знайшов, але багато, то нести не так просто. От. Такий от екземпляр. Такий от грубенький тут. Такий. Я вже метрів 200 більше, напевно, пройшов від тих попередніх. То більше, мабуть. І оце допіру тільки один. Ну, по одному, потихеньку назбираємо. Піднявся трошки вище. Над цим от виступом. Думаю, зверху я буду бачити і те, що внизу робиться, і те, що тут робиться. І тільки вийшов, і зразу побачив щось підозріле. Ось тут один, там десь другий і третій. Ну, принаймні три вже точно є. Так, мусив йти на низ. Тут таке панство, що воно само до тебе не прийде.
Три мацюпика. Гриби? Гриби. Що так якби не масово, але скоро, напевно, буде і масово. Знайшов малюка, але не записував. Там біля кошика лежить. Пройшов 5 метрів. А тут сім'я. Сімейка. Не дуже така велика, але бере. А що нам? А цього ялинка переперезала. О, тако. О, тут якийсь він розділився. Розкололо його життя. Ну отак. По чуть-чуть. Потрошки. По одному, по два, по три, по чотири. Ось так там наверху. Думаю, зійду вниз десь мусить бути гриб. Ну не просто ж так я сходив. І точно от він є. <laughs> Є. Є. Я тебе шукав. Маленький мій. Дивіться, яка краса. Оце гриб. Таких би ще штук 20. І можна <laughs> їхати додому. Йшов там по схилу метрів 20 звідси. Оглянувся і не сховався. Поїдеш з нами. Точніше зі мною. Отакий. Там у нас вже кілограмів 5 точно є. А тебе ще за компанію з родичами. Іду назад, мені ще годинки дві. О, такі завали тут. Тут часом попадали в цьому місці на гриби. Може, я ще на щось попаду. Знаю, вони сьогодні якісь дуже епізодичні. Ось знаходиш кілька штук, наступних кілька штук через 500 метрів. Нічого. Все йде на користь. Ходити в горах корисно. Прокачується серце, легені, суглоби. Давайте я помолюся за тих, хто має потребу в зціленні. Кладіть руку на хворе місце. В ім'я Ісуса.
Хай сила Божа сходить на кожного, хто приймає слова цієї молитви. І хай приходить наповнення Божим Духом, силою. Хай буде знищена всяка інфекція, вірус, всяка неміч хай забирається геть, хай відновлюється серце, хребет, суглоби, зір, слух нехай зціляється. Хай нормально функціонує підшлункова залоза. Хай зникають всякі ознаки діабету, артрит хай щезає, коліт кишковий хай зникає, пухлини хай пропадуть всіх форм і видів, в тому числі аденома простати, кісти, меланоми, рак шкіри хай пропаде, метастази хай зникають. Хай відновлюється післяінсультний стан, параліч післяінсультний хай зникає, хай відновлюється кровопостачання, вени зціляються, шкіра хай очиститься, хай зникають всякі паразити, кліщі, глисти, камінці нехай зникають, поліпи, бородавки, вузли всякі хай щезають. Хай приходить радість, мир, свобода, хай пропаде депресія, шизофренія, залежність, алкогольна, наркотична, тютюнова, медикаментозна, в тому числі і ігрова також. Хай приходить свобода в розум, в тіло, в душу. Амінь. Іду ще звернув подивитися на одне місце і по дорозі бачу, тут хтось причаївся. Такий гарний, щоб я не зміг його вам не показати. Ну, екстра клас. Краса. Творіння Боже. Вони закінчуються по одному. Але дуже гарні. О, нога. Нога десь далеко. Ага. Такий гусачок. Гусачок. Карпатський. Ну, це крутий. Це крутий. <laughs> Це просто крутезний.
Отаке чудо. Один. Але гарний. Грубий такий. Красивий гриб.
10 метрів.
10 метрів. Далі. Ще один.
<laughs> Подивлюся, зараз тут подивлюся, довкола походжу. Ще 5 метрів. Його рідний брат.
Дивіться. Просто як близнюки. Майже.
Це наші трофеї. Четвертий раз вже переписую кінцевий кадр, бо весь час по дорозі добирав. <laughs> Добрав вже нарешті до повного. Я нагадую вам, що Бог любить вас. І Його воля, щоб ви були здорові, щасливі, щоб вам нічого не бракувало. І щоб на нашій землі був мир. Будьте благословені і до наступних зустрічей в горах.